Мені просто як старшому групу прокурорів цікаво було. А це просто перечитана скарга фактично.
Так, добре. Ну, немає, то немає.
Ваша честь, я вибачаюсь, вибачте, що перебиваю. Тут важливо зафіксувати один момент. Пан прокурор сказав, що він повністю володіє цією справою. На початку засідання він сказав, що знає всі механізми, знає всі обставини. А на даний момент прокурор питає, мені б хотілося б знати деталі. Якби прокурор володів би інформацією, всі деталі, всі докази наявні у слідчого, мій допит наявний, відеодопит у слідчого наявний, і всі подані мої аудіодокази також наявні у слідчого. І це, мені здається, непрофесійно з точки зору прокурору зараз сказати, що мені хотілося б детальніше узнати, оскільки всі матеріали і всі докази в них є.
Я тоді, шановний суд, я, по-перше, таке не казав, тільки що сказали, а деталі іменно скарги, що мається на увазі конфлікт інтересів, мені цікаво, в чому полягає конфлікт, ну, так інше, ну, просто.
Можу відповісти про конфлікт інтересів.
Да, розповідь, будь ласка, мені це цікаво, да.
Дивіться, конфлікт інтересів, науково-дослідна установа, це є згідно закону України про судову експертизу, стаття 4. Це суб'єкт експертної діяльності, в даному випадку в системі Міністерства внутрішніх справ, основною задачею якої є супроводження органів досудового розслідування, в тому числі проведенням експертиз, досліджень по різним злочинам. Грубо кажучи, замовниками або постачальниками роботи для експертної служби МВС України є 97% це правоохоронні органи, в тому числі, крім того, або в тому числі Служба безпеки України, прокуратура, військова прокуратура, Міністерство оборони України. Тобто по відкритим кримінальним провадженням проводяться експертизи і випускаються установою. В даному контексті це НДКЦ. Тому конфлікт інтересів у наступному. Всі служби, які я зараз назвав, вони, по суті, звертаються і повинні розслідувати справу проти керівника установи Вінницького НДКЦ, який є фігурантом проваджень по національній безпеці України, диверсія, державна зрада та саботаж. І тому у мене є аргументовані сумніви, які базуються на доказах об'єктивних і суб'єктивних стосовно уповільнення цієї справи. Тому я хочу, щоб це було незалежно проведено на рівні України. І я вважаю, що взагалі ця справа стосовно національної безпеки України – це кримінальна справа, яка стосується злочинів і стоять на контролі у Києва, Офіс президента України, і пані Ірині Верещук, вона теж, до речі, про це знає, у пана Клименка. І тому на рівні Вінницької області в мене є аргументовані сумніви щодо уповільнення. Якби були чітко мої клопотання задоволені, на які я маю право, в мене б сумнівів не було, оскільки дані клопотання не задоволені, а я назвав причини законності їх, то в мене є, звісно, сумніви. В цьому я рахую конфлікт, не рахую, вибачте, вважаю, що в цьому є конфлікт інтересів.